Сьогодні ми приготуємо гарбузово-сирну запіканку. Для приготування смачної цієї страви нам необхідно гарбуз, який я попередньо запекла в духовці. Нам необхідні яйця, нам необхідний творог, сметана, цукор і крохмаль. Спочатку нам необхідно творог, 500 грам творогу нам необхідно, 100 грам цукру і 2 яйця. Ми його переб'ємо в одну масу. Одна з частин гарбузової запіканки у нас готова. Ми її перебили, получилася однорідна суміш. Потім нам необхідно збити гарбуз. Для того, щоб перебити гарбуз, нам потрібно 2 яйця, гарбуз, цукор і крохмаль. Зараз приступимо до другої частини запіканки. Ми підготовили дві частини, з яких буде складатися наша запіканка. Перша – це сирна частина, перебитий творог, і друга – це гарбузова частина. Ми їх відставляємо, беремо деко для випічки, мощуємо пергаментну бумагу, розрівнюємо і починаємо викладати нашу запіканку. Але запіканку викладаємо частинами. Спочатку ми беремо гарбуз, викладаємо гарбузову запіканку. Посередині робимо такий кружечок.
Як ви бачите, ми виклали частинку гарбуза. Тепер ми беремо наш перебитий творог і всередину цього частинки ми викладаємо творог. Ми виклали нашу масу гарбузово-сирну. Бачите, вона у нас вийшла кружельцями і дуже гарно виглядає. Тепер нам необхідно її запекти 30-40 хвилин. Після 40 хвилин запікання в нас вийшла така смачна і дуже файна запіканка.